Навіть в Швеції мені було цікаво це вивчити. В них телефонні довідники, пам'ятаєте, коли ще були аналогові телефони?
Так, я пам'ятаю.
Останні сторінки. Так. Останні сторінки в цих телефонних довідниках було про те, що шведи повинні робити в разі війни, і ця війна комунікувалася як потенційна війна саме з Росією. І Готланд був якраз дуже потужною військовою базою, який мав захищати все узбережжя скандинавських країн. Воно було розформоване, це військове угрупування, військова база. До 2014 року, наскільки я розумію, там взагалі не залишилося жодної зброї. Але, звичайно, Швеція змінила свою точку зору після анексії Криму, окупації Донбасу, повномасштабної війни. Готланд знову став важливим стратегічним островом у системі європейської безпеки, не просто шведської безпеки, європейської безпеки. Швеція останнім часом зробила багато дій для того, щоб захистити себе в Балтійському морі і, зокрема, через посилення військової інфраструктури на острові Готланд.